У цьому році житель селища Вороніж, учасник АТО і ветеран російсько-української війни Сергій Попченко виступив на національному відборі Ігор Нескорених. Два роки тому він боронив країну від ворога і навряд чи збирався займатися спортом.
На початку повномасштабного вторгнення, от, під Черніговом, от, е, наш Б Р Д М підірвався на міні. От, мені роздробило спину, ну, хребець. От, зараз у мене його там майже немає, спина там вся на металоконструкції. От, ну, але нічого, якби нормально рухаюсь там.
Сергій згадує кілька тижнів у Чернігові, коли його не могли евакуювати і життя могло обірватися в будь-яку мить.
В Чернігові, коли, ну, в Чер... під Черніговом там мене, я отримав поранення і е, більше трьох тижнів я про, про, провів там, мене не могли евакуювати і не могли зробити не, ну, не операцію, ну нічого, тому що місто було, ну, у облозі майже, да, і воно бомбилося, не було там дороги життя, щоб вивезти. От. Евакуювали вже, коли там наші пішли в наступ і відбили там якісь там пару сіл, і нас там вночі лісами, полями нас повозили. От, е, страшно було той момент, коли там от авіація бомбить, воно там е, все, там це гул самольота, ці взриви, всі тікають в підвал, а ти один оце нерухомий лежиш, якби, ну, таке. Е, зі мною разом підірвався, ми на броні сиділи, мій е, взводник Саша Мельник. От, і він, е, він був ходячий, все це він там із ложки і кормив мене, поки півтора тижні він, він, він був тут в цьому. І коли починався там чи артобстріл, чи авіація, всі тікали в підвал, а він до мене підходив, там спирався на ліжко, каже: "Сірий, що страшно?" Кажу: "Ну, є трохи, да". Каже, ну, каже, що, каже, буду з тобою, нам буде повеселіше. Каже, якщо що, то вже разом загинемо.
Після поранення хлопець не відчував ніг. Майже півроку захисник провів у госпіталях, потім довгі місяці реабілітації.
Вчився по новій стояти, по новій ходити, тобто все це по новій. Ну, зараз вже, слава Богу, ходжу нормально.
Сергій, далекий від спорту, навряд чи міг уявити, що колись буде брати участь у національному відборі Ігор Нескорених. Мотивував його до цього кроку побратим.
Я взагалі цього, ну, ніколи собі не уявляв. Мені там вже я приїхав додому, там з волонтерами з нашими спілкувався шосткинськими, вони казали, давай, там все, там ігри нескорених. Кажу, да які ігри, ви що, я, ну, я з першого класу, я з сигаретою в зубах, тобто, ну, <laughs> який я спортсмен взагалі. Все, і, ну, в тому році приймав участь мій побратим, а нині кум е, Олексій Бурлаков. От, все, він там його там ампутацію ноги, там е, рука не повністю там відновилась. От. Але він достойно відбув, там паралельно були змагання, там організовував Вірастюк, він зі стрільби з лука в всіх змаганнях взяв перше місце, тобто, ну, клас взагалі. І він мене в цьому році, давай, подавай заявку, там, я да ні-ні-ні, ні, давай все разом. І все, ми подали, але він не поїхав.
Цьогоріч у національних змаганнях взяла участь найбільша кількість учасників – триста двадцять дев'ять військових і ветеранів, які отримали травми, поранення чи захворіли, виконуючи бойові завдання на фронті. Два з них – представники Сумщини.
Я туди поїхав, мені звідти вже не хотілося їхати взагалі. Це така, ну, атмосфера така, ну, клас.
Просто щось.
Який вид спорту?
Е, настільний теніс і стрільба з лука. Подавався ще на плавання, але от, ну, після поранення мене часті судороги, і судороги доволі сильні. От, і мене в басейні там схопила сильна судорога. От, і, ну, я ще там пару днів ходив шкутильга, от, і все, і одразу там все відсілось. Там ще з нами працюють реабілітологи, тобто вони е, дивляться, яке в нас поранення, які нам види спорту можна, які ні. Тобто, ну, от, із тих, що в мене залишилися, це настільний теніс і стрільба з лука.
Протягом чотирьох днів учасники змагалися у дев'яти видах адаптивного спорту. Один з них так припав до душі захиснику, що він вирішив продовжувати займатися ним і після змагань.
В настільному тенісі в своїй категорії, там категорії, ну, як я розумію, по пораненням там ділять. От, е, в своїй категорії взяв перше місце з настільного тенісу, от, ну і тридцять восьме в цьому, зі стрільби з лука. Але з, май, з майже півтори сотні учасників.
Ну це ж все ще попереду.
Є хлопці, які вже займаються з лука, от уже якби там з того року, хтось півроку, от, а ми якби от, ну, два тижні тільки як взяли в руки вперше лук. Тобто, ну, і стрільба з лука мені дуже сподобалась, зараз я вже собі вибираю лук, тобто я буду собі купляти, навіть якщо я не буду займати, ну, десь не буду там приймати участь, але просто для себе це буде моє хобі, тобто, ну, мені сподобалось, клас.
Ті, хто пройдуть відбір, будуть представляти нашу державу на міжнародному заході Ігор Нескорених у Канаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Протягом червня тридцять п'ять учасників будуть відібрані комісією до національної збірної. Але, за словами Сергія, ці спортивні змагання першочергово об'єднують сотні бійців і стають майданчиком для взаємної підтримки.
Зараз на протязі місяця буде відбор в збірну, там уже буде комісія там дивитись, відбирати. От, ну, дуже надіюсь, що попаду в збірну України. Якби їх там іде, як вони пояснювали, десять відсотків у, ну, у відборі, десять відсотків це спортивні змагання, от, і двадцять п'ять відсотків там спортивна етика, і, двадцять, ну, і ще там решта відсотків, тобто там реабілітація. Вони дивляться, кому це більш потрібно. Тобто це йде більше як реабілітація, це не то, що прям змагання, це, ну, це реабілітація, це братерство. Там навіть, ну, от ми з людьми, там, ми стріляємо з луку, да? І нема такої не конкуренції, там нічого. Все, я дивлюся, там хлопець щось там неправильно робить. Я кажу, все, там отак постав руку, отак візьмі стрілу, і в тебе так вийде краще. Тобто вже, вже йдуть змагання, я йому підказую, мені хтось щось підказує. Тобто, ну, ну це братерство.
Українські ветерани беруть участь у іграх нескорених з дві тисячі сімнадцятого року. Національні змагання стали наймасштабнішими ветеранськими спортивними заходами, об'єднавши військовослужбовців та ветеранів з усіх куточків України. Гасло ігор «Я господар своєї долі, я капітан своєї душі».